Так, всім привіт. Працюємо ми на новому об'єкті. Так як є. <laughs> Холодно у нас, вдіті, грязні. Хочу зробити звернення до пана Святослава Вишковського. <laughs> Мене звинувачує, що я видаляю коментарі. Можете подивитися мені в вічі. <laughs> Приїдьте, передивіться, пришліть мені скріни. Каже, я роблю скріни, бо, каже, ви видаляєте незручні коментарі. Ще мене звинувачили, що я на незручні коментарі не даю відповіді. Все це неправда. Все це неправда. Значить, коментарів буває мене. Я зараз я вийду. Було в мене таке, писали люди зовсім нейтральні коментарі. Бачу, яка у нас погода зараз. Вже морозець береться. Треба людям зробити опалення. Думаю, видно. Писали мені люди раніше, що пропадають коментарі. І я сам бачив таке, що навіть мої коментарі зникали. Не знаю, з чим це пов'язано. Я за всю історію коментарів, може, з десяток видалив, тільки ті, які були з нецензурними словами. Там, де пишуть нецензурні слова, я зразу попереджаю, я буду видаляти. Було таке, що в одній програмі я в Ютубові там не бачу, заходжу в студію, бачу коментар. Просто не дав відповіді за те, що не побачив. Мене звинуватили, кажуть, ти незручні коментарі пишеш. Навпаки, я люблю незручні коментарі, мені дуже подобається. Там із Харкова один мені все пише такі коментарі, ну, вони якби незручні, але вони такі конструктивні, і це нам йде на користь. О, тут буде видніше. Значить, ще раз повторю, пане Святослав, те, що ви написали, це є неправда. О, пропало світло, знов не видно. Це є неправда. Нічого я не видаляв. Про яке відео ви написали, будь ласка, перешліть, подивимося, прокоментуємо. Все у нас відкрито. Перечитайте, скільки у нас є у мене коментарів негативних, вони всі висять. Всі висять, так що ніде воно не видалялося, роками висять. І навпаки, я люблю, щоб все було відкрито. І сам десь колись пишу комусь такий коментар незручний. І не завжди я правий. <laughs> Мене коли буває, написав коментар, десь не подивився, щось пропустив, не розібрався, і таке буває. Так що будемо далі продовжувати. По котельні буде відео окремо. Ми покажемо по коментарях, я думаю, зрозуміло. Зрозуміло. Колись там такий пан В'ячеслав казав, теж пропадають коментарі. Взагалі вони, ну, не негативні, не раз було таке, не знаю, з чим пов'язано. Який зміст, я взагалі не розумію, для чого їх було б видаляти. Так що пишіть, коментуйте. Зустрінемося.